Доброго дня. Продовження чугунної тематики. Щоб в нас вже було так більш-менш по серіях. Значить, дивіться, отакі повірочні плити, так? Я вже розказував, для чого я їх використовую. Тобто повірочна, притірочна плита. Це найкраще з того всього, що я розумію, для заточки інструмента. Тобто тут, в залежності від того, яку ви фракцію даєте, чи там алмазний, чи притірочні інші порошки, можна довести ту поверхню, яка вам відповідно треба. Від е, самої такої грубої заточки до поліровки. Класна, хороша штука. Не треба там бавитися з цими всякими водниками, не купляти там дуже дорогі алмази. Мені здається, що це дуже хороший варіант, яким, чесно кажучи, я сам вже користуюся і я дуже задоволений. Значить, повірочні плити. Вони завжди були дорогі. Не було такого, що повірочна плита була дешева. Чому? Тому що це все-таки, це все-таки чугуняка. Тут ідуть ребра жорсткості. По боках, дивіться, яка товщина. Скажімо, і тому ці всі плити, вони ніколи не були дешеві. Значить, в мене було такі дві плити. Одну я залишив собі, другу здав на фрезеровку. Спочатку після заводу її фрезернули, а потім шліфанули. Тобто, дивіться, видно, от після станка тут я ще взагалі нічого не чіпав. Видно, шліфовка. Взагалі тут ніякий інструмент я більше не, навіть не касався. Такі плити, скажімо, я дивився, ну, в інтернеті, ну, приблизно, як повністю шліфована плита, ну, приблизно біля трьох тисяч коштує. Я таку продав одну за дві з половиною. От. І так само цю я здав на шліфовку, на фрезеровку, але виникло такий момент, що тут, тут було, да, якийсь хлопцям не сподобалось, оця така як типа заводські, ну, коли літьо чугуна йде, да, то, то тут такі якісь маленькі були, ну, чи тріщинка, чи щось було таке. От. Саме літьо. Ну, сказали, що це, в принципі, досить часто таке буває. Хлопці заварили, тобто плиту нагріли в горні, спеціальним чугунним електродом заварили, шліфанули, фрезернули, все добре. Але, бачите, тут такі маленькі, маленькі цяточки залишились. Маленькі цяточки залишились. Це не впливає ні на що. Вона, коли я чіпаю, скажімо, вона ні на що не впливає. А тим більше, коли ми заточуємо інструмент, скажімо, вона трошки все притирається, це не впливає ні на що. Але все-таки цей вигляд, ну, я розумію, що вигляд вже, можливо, трошки комусь там буде в око падати. Відповідно, треба скидати ціну. Така плита, кошт буду, якщо продавати, дві тисячі гривень. Тобто я тисячу скидаю, скажімо, зразу на те, що тут трошки такі є моменти. Тим більше для підписників, хто бачить на каналі, це буде така ціна. Тобто все нормально, все добре, все чудово. Але кажу, але, але на вигляд є такі Маленькі-маленькі цяточки є. Знову ж таки, які не впливають ні на що. дві тисячі гривень. Знову ж таки, за таку ціну навіть хорошого нормального водника далеко не купить. Вже не кажучи про, про нормальні водники, які час від часу треба виравнювати, мочити там, ну і мороки все остальне. Хто вже це пройшов, то вже це розуміє. Це варіант однозначно краще. Тобто, кажу, що тут навіть ще нічого навіть не касалось, тобто он ще в маслі вся вона ж. Добре, кому треба, звертайтесь. Дякую за увагу, до побачення.